Для чого ж нам потрібні гребінці з натуральним ворсом? Торгівельної марки ТЕК має натуральну середню по жорсткості ворсину. А в першу чергу натуральні браші з натуральним воском, вони е, спрямовані для роботи з натуральним волоссям. Завдяки натуральному ворсу ми дуже сильно закриваємо кутикулу нашого волосся, волосся отримує блиск та достатньо сильний глянець. Особливо, коли ви працюєте з натуральним пухнастим або курчавим волоссям і вишліфовуєте, вирівнюєте його. Але виникає питання, чи можна використовувати даний браш для роботи з фарбованим волоссям? І моя відповідь – так. Ми можемо використовувати його для роботи з фарбованим волоссям. Особливо ідеально підходить, коли ви працюєте з дуже сухими, пористими, перепаленими блондами. Для того, щоб закрити кутикулярний слой та матовому блонду додати глянцевий ефект. Цей гребінець ідеально вам підійде. Діаметр вашого гребінця ви можете обирати відносно довжини волосся, з яким працюєте. Дані гребінці представлені і в дуже маленьких діаметрах, які підходять для дуже короткого волосся, а також у більших діаметрах, які підходять для роботи з дуже довгим волоссям. Ви можете використовувати даний браш як в професійній роботі, так і в домашніх умовах для особистого догляду та для того, щоб добитись більш глянцевого ефекту.